Ми декларуємо, ми йдемо до Європейського Союзу. Я розумію, що ті шістсот тисяч гривень, про які ми говорили, сума компенсації, це так само і через наші європейські наміри. А що зміниться в вашому житті, в вашій роботі, коли ми станемо членами Є С? Чи складно буде працювати, чи навпаки ми вже готові?
Ми вже готові. Ми маємо, маємо стратегічну мету. Є деякі розбіжності з європейським законодавством. Наприклад, це сума гарантування.
Так.
Зараз ми маємо повну гарантію, шістсот тисяч обмеження буде діяти гривень, шістсот тисяч гривень буде після завершення воєнного стану плюс три місяці. Але в Європі діє сто тисяч євро для фізичних осіб і для юридичних осіб також. Тобто це депозити, які гарантуються, як правило, сто тисяч – це депозит такого середнього малого або середнього бізнесу.
Так.
І е, наша стратегічна мета – це інтеграція в Євросоюз, і фонд також має свою стратегічну мету в рамках цієї загальнодержавної. Наша мета – це забезпечити рівень гарантування сто тисяч євро, забезпечити гарантування юридичних вкладів юридичних осіб, це і в тому числі і вклади, і кошти просто на рахунках, обігові кошти а, юридичних осіб. То це достатньо амбітна мета, і ми рухаємося до неї, як сказала перший віце-прем'єр-міністр, до тридцятого року вже маємо, маємо бути готові, та будемо, будемо готові, абсолютно точно.
Маємо, так, маємо бути готові, так? Так, і підтвердити ці цифри. Чудово. Я вам щиро бажаю, аби це сталося не у тридцятому, а у двадцять дев'ятому році. Ваш, ваша готовність та, і ваші е, зобов'язання, і ми, як вкладники, і ми, як бізнес-люди, які працюють тут, будуть е, впевнені у своїх е, фінансових можливостях, у своїх фінансових підґрунтях і, звичайно, мати міцне плече, яке раптом, не дай Бог, що можна буде скористатися ним.
Так.
Я щиро вам бажаю, аби ви були до цього готові.